Ніч на 16 лютого на Ужгородському залізнодорожньому вокзалі мешканець Сваляви вчинив спробу взламу банкомату. Злочин загальмувала оперативна група. Чоловік, який зараз безробітній, зізнався у спробі крадіжки.
15 на 16 лютого близько 2 годин ночі черговий помічник начальника вокзалу повідомив черговий наряд міліції про спробу невідомою особою розбити банкомат Приватбанку. На що черговий наряд міліції відразу зареагував.
Правоохоронці зазначають, з початку року на гарячому було затримано вже кількох злочинців. Серед них і вже відомий випадок нападу двох осіб з ножем на продавчиню, а також розбійний напад на сім'ю в селі Сторожниця. У всіх випадках правопорушники злочин скоїли вперше.
Дану ситуацію вплинула дуже важка ситуація в нашій державі. Але треба розуміти, що почали вчиняти злочини люди, які раніше не потрапляли в поле зору співробітників міліції. Так, наприклад, вже із початку цього року було 4 такі характерні випадки із затриманням злочинців.
Злочинці стали зухвалішими, переконані правоохоронці, але йдуть на вчинення злочинів, зокрема через нестабільну ситуацію в країні. Міліціонери зазначають, побільшало й випадків, коли затримані – це мешканці інших областей України.